Лікують тіло і душу. У Чернівцях на тиждень розгорнули мобільну лікарню на території приватної школи. Послуги безкоштовно надають В П О та соціально незахищеним верствам населення. Чи не завадило це навчальному процесу та чому медики з-за кордону їдуть до України, дізнавались мої колеги.
На території приватного ліцею «Соломон» у Чернівцях запрацювала мобільна клініка. Директорка закладу зізнається, батьки та педагоги з розумінням поставились до того, що деякий час дітям доведеться навчатись дистанційно.
Наш педагогічний колектив і батьківський колектив охоче прийняли пропозицію провести таку соціальний такий проєкт, і тому навчальний процес продовжується. Перші класи навчаються тут, в нас, в нашому закладі. Для них теж організовано харчування і уроки. Другі класи навчаються в дуже гарному, потужному такому залі, конференц-залі в готелі «Буковина». Треті, десяті класи перейшли на дистанційну форму навчання. Все контрольовано.
Тож нині у класах замість уроків приймають пацієнтів. Тут і медична лабораторія, кабінет ультразвукової діагностики, приймають вузькі спеціалісти, ендокринологи, кардіологи та окремий гінекологічний пересувний кабінет.
До нас долучилися дві українські клініки: клініка Ангелія і клініка Віфанія, їхні лікарі. Ми попередньо записуємо людей, щоб їм було комфортно прийти на зручний час і вони могли відвідати тих чи інших спеціалістів. чотирнадцять лікарів-стоматологів, лор-лікарі, лікар-терапевти, лікарі-невропатологи, психіатри, лікарі У З Д, лікарі-кардіологи. Тобто такий великий спектр лікарських послуг ми надаємо тим, хто до нас завітають на нашу програму.
Організатори розповідають, що на Буковину приїхали саме тому, що зараз на території області проживає чимало В П О.
Більшість пацієнтів, які тут є, це В П О, вимушене переселення особи, і дійсно це дуже важкі пацієнти. Я щойно прийняв жіночку, вона з Харкова. Чоловік загинув два місяці тому на фронті, двоє дітей, двоє хлопчиків.
Серед відвідувачів і переселенка Валентина, яка пережила окупацію Нової Каховки та вимушена була покинути малу батьківщину. Жінка зареєструвалась на обстеження, бо ж має проблеми зі спиною.
І я прийшла з чоловіком, чоловіку тут більше нічого не треба, а так як у мене проблеми з спиною, грижі, то я прийшла і мені назначили, я попросила масаж. Оце робили мені масаж, я навіть заснула. Шикарно, условия вообще, і, і ну, в общем, мені все подобається.
Чернівчанин Степан також прийшов, аби обстежити організм.
Вже двадцять сім років болію з почками. Проблеми в мене, камні і камні. Я хотів посовітуватися, що невже немає якогось карабіту, понімаєте, так будемо говорити, щоб випити би пішли. Я п'ять разів операцію робив, це не шутки, понімаєте?
І в мене інфаркт був теж серце. Тут ставлять цю штуку, знаєте. То. Я хочу вже по серцю заодно, вже все одно хлопці приїхали.
Допомогу тут надають безкоштовно. Окрім фахових обстежень, пацієнти пересувної клініки можуть отримати і ліки, розповідають організатори.
Це не тільки первинна допомога, тобто це починається сімейний лікар, обстеження, аналізи, У З Д, вузькі фахівці, всі мобільні, видача ліків безкоштовна на певний курс лікування, підтримка, я лікар-психіатр, психологи, клінічні психологи, і плюс у нас є ще капелан, тобто духовна підтримка. Все, повністю закриваємо дух, душу і тіло.
Полікувати душевні рани сюди приходять не менше людей, розповідає пастор Василь Лавренюк.
На жаль, війна внесла надзвичайно великі корективи в почуття людей, в емоції людей і особливо спогади, які е, залишилися з ними до сьогоднішнього дня, і я розумію, що вони залишаться, напевне, надовго. Перший день, і ми ввечері робили певні підсумки проведеної роботи, і ми зауважили, що вчора нашу програму відвідало понад двісті тридцять людей, і більша третина із них, тобто понад вісімдесят людей, це ті, які забажали мати особисте спілкування із капеланом у окремій кімнаті.
За два дні клініку відвідало півтисячі людей.
Вже більше п'ятсот чернівчан і вимушених переселенців, які проживають зараз на території міста, відвідали нашу програму, отримали консультації, допомогу. Так само під час програми люди зможуть отримати безкоштовний обід і отримати можливість скористатися соціальним гардеробом, де вони зможуть підібрати осінню, зимову одежу.
Понад п'ятдесят іноземців взяли відпустки та приїхали на Буковину, аби допомогти у такий непростий час. Зі Сполучених Штатів приїхала і медсестра Скарлетт. Жінка збирає первинну інформацію у пацієнтів мобільної клініки.
Uh, this area we triage
Ми е, приймаємо людей, ми питаємо, що в них є, і пізніше ми направляємо їх по цьому листу лікарів, куди їм саме потрібно.
Скарлетт переконує, допомагати – це покликання.
because I.
Вона хоче допомагати людям, які потребують цю допомогу.
Генеральний директор клініки Ангелія розповідає, як вдалося забезпечити проект фахівцями з різних куточків світу.
Ми члени асоціації християнської однієї медичної, яка є в Сполучених Штатах. Відповідно, ми дали кліч, люди відгукнулися, і за три місяці набралася кількість бажаючих, вони навіть не побоялися приїхати.
Іноземці не тільки співчувають українцям, додає Юрій Боднаренко, але, на жаль, одній з медичних родин довелось відчути схожу біль на ту, що ми відчуваємо через війну.
Вчора одного з лікарів за син вмер, одного з лікарів-стоматологів раптово на дорозі серце зупинилося. І він сьогодні і завтра з дружиною вони тут працюють. Вони, і вони, і вони, я сьогодні їх обіймав зранку, Висловив співчуття, і вони кажуть, ми тепер розуміємо біль українців, коли ти втрачаєш раптово найдорожче.
Юрій розповідає, що практику виїзної мобільної бригади використовують з дві тисячі чотирнадцятого року. Медики, зокрема, виїжджали на схід – у Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Торець, на Донеччину та Луганщину. Пізніше друзі допомогли придбати дві автівки, які переобладнали під мобільні кабінети стоматологічний та гінекологічний. Тож нині кількість виїздів перевалила за сотню. Повномасштабна війна змусила й частково перевести клініку на Буковину.
База клініки розташована в місті Києві. Коли Київ опинився під загрозою окупації, війська почали рухатися, у нас був план евакуації, ми розробили, ми частину клініки евакуювали до міста Чернівці.
Організатори додають, загалом нині на прийом до них записалося понад тисячу людей, і всі вони отримують кваліфіковану допомогу. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.